Привіт! Що у тебе буде відбуватися сьогодні? Смерть і возрождення. Закінчить один етап і піти в інший. Як пташка Фенікс, возродиться. Із тьми у світло, із чорної полоси у світло. Магія землі вам помощь. Наповниться силою. Безстрашно йти, тому що перешкод нема на вашому путі. Вам ангели допомагають, підтримують. Божественне руководство, любляча підтримка з небес ангелів. Ви живете в ізобілії, удачі, багатстві. В когось є скриті знання, і про яких вони ще не знають. Хроніки Акаші в когось будуть відкриватися. Безмежна підтримка, ярке світло серця, відкриті. Якщо всіх стосунки, то це будуть відкриті, нічого не буде скритого. Світіть свій путь. Будьте гідом по своєму житті. Прям річка благословення. Освобождення від ограничень. Ви вільні рухатися вперед. Прикосніться до землі, і вона вас наповнить світлом, радістю і своїм багатством. Це буде щось нове. Нове, взагалі, до якого людина ще не прикасалася. І будьте благодарними. Вас благословляють вищі сили за ваші молитви. І священна благодарність з вами. Прям вирішується в когось щось божественне. Ідеальне время для сада і рая. Щасливе життя відкривається. Світлі помисли, священне життя, сила, лічна сила кожної людини, тієї людини, яка мене слухає.
Радосний погляд на все. З благодарністю. Мудрість. Хтось тут буде обучатися, і це буде йому в радість. Іскусству, музиці, неважливо, співу, магії. Нове, нове творіння. Сила відкривається, власть над труднощами. І ви восстановите свої сили, в кого були упадки, да, були вороги, ви будете восстанавливатися. Йти до своєї мети, до своєї цілі. Ви шукатимете ці знання і мужньо будете йти до них. Ви відкриєте свій світ, новий світ в творчості. Ще подивимося. В чому відкривається ваш новий світ? Комусь треба про роботу взнати. Ви получите хороше місце. Знайдете хорошу роботу. Це якраз хороше время, щоб її знайти. Якщо ви вже маєте роботу, вам відкриються нові можливості. Шанси появляться на повишення зарплати вашої достойної, яку ви заслужили. Слухайте свою інтуїцію. Вона сейчас сама-сама точна буде. І тоді ви зможете розслабитися, ні про що не переживати, у вас буде все чудово. Для тих, кого актуально для появи нової людини, як чоловіка, так і жінки. Це будуть вдалі стосунки, нові стосунки, нові поклонники, нова жінка, новий чоловік, зустрічі. Хороше время для благотворительності. Робіть добро, і за ваше добро вам вернеться. Вернеться ще більше, ніж ви потратите, комусь допомагаючи. І у вас є хороші порадники в вашій сім'ї, ваші близькі, ваші рідні. Вас підтримують.
Хтось може узнати якусь новину від своїх друзів. Просто зустріться, поговорити. До когось повернуться новий чоловік або жінка. І вони не просто так повернуться, а щоб щось змінити у вашому житті. Неожиданно. Просто зустріть хорошого друга, хорошу подругу, хорошого порадника. Приємний буде сюрприз. І будьте начеку, щоб не упустити свою удачу, свій шанс зблизитися з людиною, яка буде вам вірна. Більше йде в нові знайомства. В нові знайомства. А хтось поміняє свою думку, передивиться свої погляди, плани, очистить своє сознання для чогось нового. Кому не потрібно йти в нові знайомства, ті осознають, що воно мені не потрібне. На вашому путі не буде перешкод. Ви можете йти хоч зав'язаними очима, ви пройдете їх. Крокуйте тільки вперед, не оглядайтеся назад, в прошле. Хто обідився з близькими людьми, знаєте, ссора пройшла, ви помиритеся. Хтось може отримати хороший подарунок, як для примирення. Хтось може поїхати в якесь путешествие, що то собі купити нове. Насолоджуйтесь своїм життям. Віддихайте, давайте своєму тілові відпочити, своїм думкам відпочити. І буде у вас все добре. Карта вас порада. Розвивайтеся. Відкривайте свій інтелект.
Тому що ваше залежить тільки від вас. Бистро учиться, мінятися, розвиватися, бути на шаг впереді всіх. Не треба йти за кимось, треба бути завжди впереді. Приймайте те, що йде зараз у вашому житті, як вашу плату за щось. Щоб не було, яка ця плата. Не бійтеся пожертвувати чим-то малим во ім'я великого. Воздасться більше. З легкістю йдіть. Чаруйте світ собою. Любіть себе. Адже ж легко посміхнуться світові, людям, і буде легко. Будьте активними. Завойовуйте цей світ. Відкидуйте всі сумніви, що у вас не получиться. Все получиться. Дійте, не дивлячись ні на що. Головне йти вперед. Пробувати. Хтось влюблений, закоханий, перед вибором. Ждуть іспитання. Але велике любляче серце дочекається свого друга серця. Тому що ваша зустріч нужна і цьому світові, і кожному із вас. І боріться за свою любов. Приймайте, довіряйте. Ви завжди захищені, ви в безпеці. І приймайте світ таким, який він є. Шукайте в ньому тільки хороше. Тому що важко зараз жити. Всім важко. Ну, треба бути яркому і відкритому. Когось будуть сьогодні виповнюватися бажання. Радісні. Радітимете від подарунків. Все буде так, як краще для вас.
Процвітання, багатство, комусь отримати наслідство. Тому що ви те, що ви оставите після себе. Проявляйте свою волю і настойчиво йдіть до своєї цілі, до своєї мети. Шукайте своє я. Розвивайтесь, ставайте мудрими. Хто одинокий, думає, що я сам, я нікому не потрібен. Ні, ви потрібні. Вам це одиночество дано для того, щоб ви відкрили свої сили, своє я узнали. Для чого ви тут живете? Але ж все залежить тільки від нас. І треба іноді побути на самоті, щоб все так подивитися в свою душу і узнати всі свої глибини. Хто я? Тому що є возможності озареннями до когось прийти і перестаньте сумніватися в своїх силах і в своїх способностях. Розкривайте їх. І це буде вашим новим началом, дасть вам імпульс, активність. Вас ждуть великі діла. І у вас є все, щоб вони збулися. Головне – вірить і діять. Комусь іде влюблений, да? Искренні чувства. Повірте в ці чувства. Тому що кожне слово буде вложена і любов. І це будуть правдиві слова. До цього короля. Відповідальний буде. Буде вашою опорою. І вам буде на кого спертися. Або появиться в самому ближчому днях. Йдіть по життю, коли ви боретеся, як ігриво. Тому що стоїть превратити боротьбу в ігру, і буде легше. З легкістю, з азартом.
І тримайте своє кохання в тайні, щоб ніхто не зміг узнать про нього, щоб недоступно було нікому. Закрийтеся. Храніть свої мислі при собі, щоб вони не провернулись проти вас. І буде все в порядку, і буде все в достатку. До побачення.